Надо, забираю.
Прекрасно. Все.
Поддержка.
Там что-то внутри есть?
Мені ж все дають на шанс.
Ми з тобою дві комети, увага, важливий момент. Мене до мене, і він мене має право спитати список імен. Де ти був, ти дивився? Тільки не відпускай руки.
Ніякого пафосу, тому що всі свої. Хочеться просто поспілкуватися, щоб ви послухали гарної української музики. Я сподіваюся, позитивну зміну. Танцювати будемо навіть на візках, хлопці обіцяли. От, це група «Крихітка». Саша Кольцова, красуня українська, справжня патріотка, яка завжди була під українським прапором, навіть коли нас бачили все, що буде сьогодні відбуватися тут, тільки для їхнього здоров'я і їхнього морального гарного самопочуття. Головне, щоб всі були здорові, головне, щоб всі живі, що навколо все ж таки люди, які підтримують, розуміють. Зараз вся Україна об'єдналася заради того, щоб ви вашими силами, вашими руками, вашими життями зберегли нашу країну. Тому ми вам низький уклін посилаємо, хлопці, тримайтеся. Як я вже казав, є дуже багато людей, в принципі, вся Україна дійсно об'єдналася і хто чи може допомагає нашим військовим. І, звісно, без людей, які цим займаються мало не професійно, але безкоштовно.